Стало відомо, що ворог нарощує фортифікаційні обладнання позицій якраз на півдні. До чого варто готуватися і з чим стикаються наші військові там?
Ну, наші війська дійсно стикаються з тим, що ворог намагається укріпитися там, де має основу цього укріплення, тобто їх більше цікавлять і вже довготривалий час друга лінія оборони, там, де є залізобетонні конструкції, вони усвідомлюють, що для них це більш цікава тема, оскільки зима і особливості погодних умов передбачають, що треба мати більш суттєві укриття. Вони нарощують укриття для себе, ущільнення фортифікаційних споруд в тому сенсі, що розуміючи, що присутність на лівому березі може передбачати і подальше просування військ, отже, для них важливо мінувати території, мінувати перехрестя доріг, мінувати важливі об'єкти для того, щоб приводити їх в детонацію з імовірним просуванням військ. Таким чином вони намагаються для себе ущільнити свої позиції. В тому числі ми спостерігаємо так само так звану евакуацію, яку було проголошено, яка пов'язана в більшості випадків з тим, що вони намагаються розквартирувати свої війська по тих населених пунктах і облаштованих домівках, де люди приготувалися до зими.
Угу. І ось якраз в таких погодних умовах, які зараз, з чим також стикаються наші бійці там на передовій, якраз на півдні?
Для нас це, в принципі, ускладнення аеророзвідки роботи дронової, так само, як і для ворога, тому що в повітрі важко знаходитись в таких погодних умовах, коли дуже велика хмарність, коли дуже великі і рясні дощі, і снігові хмари дуже великі, потужні, які заважають. Для нас це дійсно ускладнення наявність штормової погоди, тому що в цій порі року взагалі характеризується погода штормами, але цього року вони надзвичайно потужні і дуже часті, вони дуже такими рясними рядами йдуть.
І розкажіть, будь ласка, про підготовку якраз до зими, ну, всього південного регіону. Наскільки чи є певні якісь проблеми, які виникають ось зараз поточні, з чим стикаємося ми зараз, ось якраз в період ось таких і морозів, і сніжної погоди певної, відлиги?
Ну, насправді південь ще не дуже відчув на собі зиму, хоча декілька таких приступів вже було досить активних, які переконливих, які змушують задумуватись про те, що може бути холодно, може бути складні погодні умови і заметіль і так далі. В принципі, всі ці виклики, які постають перед і військовими адміністраціями, і військовими підрозділами, вони зрозумілі, вони вписуються в загальну календарну особливість, і до них морально і фізично, матеріально ми готові. Всі на своїх місцях, всі працюють, всі розставляють акценти. Очевидно, що і підрозділи, і цивільні населені пункти, цивільне населення цих населених пунктів, всі готові до того, що може бути ускладнення ситуації. Ми усвідомлюємо, що ворог не припиняє свого терору і фактично щонічні дронові атаки, і вже випробування більш-менш масованими ракетними атаками, яку ми пережили нещодавно, вони говорять про те, що потенціал, який ворог накопичував, він може застосувати проти мирного населення. Треба бути до цього готовими, не треба панікувати, а усвідомлювати, що вже подібний період ми переживали, тобто ми морально готові, матеріально підготуватися трошки легше.
Пані Наталю, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.